І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаяний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують.
І Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, орють, лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбійте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, в чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі.
В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претесь на чужину шукати доброго добра, добра святого. Волі, волі, братства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море. Дітей ваших і не буде кому помагати. Отцурається брат брата і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами.
Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріть дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувать. Бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко-глибоко, та й засядуть і премудрих немудрі одурять.
Не дурітьте самі себе, учітесь, читайте і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній, на веселому дому. Я ридаю, як згадаю, діла не забуті, дідів наших, тяжкі діла. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину.
Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться. Заплакана мати благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами.
І забудеться срамотня, давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.